Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Російським військовим, які отримали рак легень після операції «Труба» в Курській області, відмовили у виплатах та нагородах, повідомила зетблогер Анастасія Кашеварова. 100 тысяч рублей компенсация за рак легких и никаких наград. В больницах Курска бойцам ставили диагноз острый бронхит средней степени тяжести, кинули как собакам 100 тысяч рублей, а у части бойцов уже этот псевдобронхит перешел в рак легких, в тромбоэмболию. Раніше пропагандистка також стверджувала, що частина військових загинула безпосередньо у трубі під задухи, а в Єкатеринбурзі та в Курську встановили копії газової труби, а Путін заявляв, що жоден військовий підрозділ, який брав участь у військовому маневрі під Суджею, не був забутий. Телеграм-канали пишуть і розповідають, що насправді було тоді в трубі. Телеграм-канали пишуть, що в трубі загинуло і було поранено понад 800 військових РФ. Операція провалилася, оскільки вони потрапили в засідку до українського десанту на виході. Крім того, є понад 70 полонених, ще 30 поранених здалися самі. Хтось намагається розстріляти нашого переговірника, крім, втім, був ліквідований. Полковник ЗСУ прийняв білий прапор окупантів Суджі та їхню капітуляцію. Хтось відмовився здатися, був ліквідований. Згодом ЗСУ вже ж підступили і Суджі, але операція точно для окупантів була провальною. Російська пропаганда створила культ навколо провальної спецоперації окупантів «Потока» у Курській області РФ. Газова труба Уренгой Помари Ужгорода стала об'єктом поклоніння та джерелом фейкової слави армії РФ військова диктатора Володимира Путіна буквально повзли по газогону в Курській області, щоб зайти в тил проти позиції Сил оборони України, а згодом з нього зробити героїчну легенду, інтерактивний меморіал і навіть об'єкт покоління, щоб якому присвячують пісні. Детально про це розповіли у лозі справді Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. У березні 2025 року російські війська спробували прорватися до українських позицій біля Суджі, повзучи через газогін Уренгой Помари Ужгород, щоб обійти позиції ЗСУ і не потрапити під дрони. Штурмові групи росіян вирішили просувати трубою, через яку російський газ ще нещодавно йшов до Європи. План цієї операції, мета реалізації і підсумки викликають багато питань і сумнівів. Вочевидь, у Кремлі дуже хотіли показати чергову унікальну військову операцію і потішити перемогою его великих начальників і пересічних росіян. Зазначили у справді, цей епізод швидко перетворився на чергову пропагандистську вигадку під назвою «Спецоперація Поток». Росіяни створили міф про героїчне просування через 15 кілометрів труби, уникаючи українських дронів. У хід пішли емоційні відео, пісні, урочистості та навіть візит Путіна у військовій формі до Курської області, як труба стала символом перемоги. Попри невдачу на полі бою, російська пропаганда почала романтизувати цей подвиг, мовляв, солдати самовіддано та героїчно повзли крізь темряву, бруд і токсичні випари, щоби закріпити Успіх операції «Поток» в Єкатеринбурзі. Навіть встановили копію частини труби, не всі 15 кілометрів, а лише 16 метрів, перетворивши її на інтерактивну зону для всіх охочих пройти маршрут героїв. На відкриття прибули зірки, зокрема Віка Циганова, яка відома піснею про ПВК «Вагнер», і навіть церква долучилася. Місцевий митрополит публічно благословив цей подвиг, закликаючи брати приклад з військових. Поки пропагандисти створювали культ, російські лікарі били на сполох. Медики заявили про серйозні ураження дихальної системи у учасників трубного рейду, які кілька днів дихали шкідливими випарами та токсичними речовинами. Рентгенівські знімки показали патології, яких не було навіть у людей з хронічними захворюваннями. І ніхто не знає, як точно лікувати тих, хто кілька днів дихав залишками від суміші. Водночас російські воєнкори перемкнулися з подвигів на істерики. Вони почали розміщувати рентген легенів учасників трубної операції, перестрибуючи з уславлення героїв на співчуття до жертв, а потім стрибаючи назад. А згодом вони почали вимагати притягнути до відповідальності тих, хто організував цей невдалий штурм за трубою, але самі залишилися винними. Воєнкори також розповідають про тих, кого залишили помирати у цьому ж газогоні. Хтось був поранений, а хтось отруївся токсичними речовинами. При цьому трубний культ спровокував внутрішній розкол між самими пропагандистами, бо обурення через реальний стан речей спровокував виключення зі списку довіри. Нікому не можна заважати будувати російський державний міф, наголосили експерти. Операція «Поток» стала яскравим прикладом того, як у Росії з невдачі створюють міф про перемогу та масштабують абсурд, аби росіянам показали героїзм своїх солдатів та якісь успіхи. Росіяни народжують перемогу з нічого, від героїв Гостомеля до трубного культу, наголосили у «Справді». Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко розповів, як операція «Труба» завершилася повним провалом та катастрофою для росіян. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.